Зловещее здание. Казино. Так. Що, розказуй. Ми в Констанції, так? Ми прийшли на набережну. Ми тільки що були біля казино, такого старого, старовинного казино, і там ми біля нього проходили, і там дуже така сильна негативна така відчувається енергетика. Навіть зраділи, що воно зачинене, туди всередину попасти не можна. Бо якось воно не несе в собі ніякого позитиву. І скільки там було доль загублених, скільки людей могли там програти, і потім прямо з цієї набережної кинутися вниз в обійми Чорного моря. Ну, от зараз ми трішечки відійшли, вже так і легше дихається, і краще, приємніше. Зараз підемо замолювати гріхи, да, в собор Петра і Павла і ще в мечеть зайдемо. Що, не встигли ми відійти від казино, зайшли за кут, і тут уже от якийсь собор. І якісь стародавні розвалини, да? <laughs> Якось місто Томіс там. Це було на берегу Чорного моря, тут якби, мабуть, це якийсь початок Констанції. Так, це собор Петра і Павла. Зараз подивимося, чи нас туди пустять. Має бути дуже цікаво всередині. О, фрески. Це що, це якийсь суд, мабуть, щось таке, да? Красота. Якась іде реставрація. Такі тематичні всі фрески. Дуже старовинно і гарно.
Ходимо всередину. Теж всі стіни розписані, все. Ось ми вийшли з собору Петра і Павла. І тут буквально от по вулиці пройтись 100 метрів прямо, і вже видно мечеть. От ми зараз до неї попрямуємо. Ось ми дійшли до мечеті. Мечеть побудована 1910-1911 рік. Як розказано, там написано, що одна з найбільших, з найвищих, має висоту ця башта 50 метрів. Я перший раз в мечеті, справжній, тут всякі такі. От, зараз там строються. О. Якісь молитви тут, мабуть. Так цікаво. Теж все розписано.
Зараз ми піднімемося в мінарет. В ту башту, яка 50 метрів має висоту. Ого, тут такі сходи. Кругові. Гвинтова драбина. Але цікаво, що пускають. Наприклад, в рідних Чернівцях в ратуші я ніколи не був наверху. Але хотів би. Ой, дійшли до верхівки. Тут ще так раз, раз. Опа. Давай ручку. Боже, яка красота. Фух. Цей підйом був вартий того. Ось казино видно. Петра і Павла собор. Ще якась церковушка. Фух. Яхти. Да, високо, високо, класно. Здорово. І дуже класно, що вони дозволяють сюди підійматися, коли в них не йде служба, там як намаз чи. Вхідний квиток тут коштує 5 лей. На наші гроші це приблизно 30 гривень. Але воно того варте. Вигляд відкривається просто надзвичайно. Порт. Величезний порт в Констанції. Другий за розміром на Чорному морі. Може приймати практично все, що возять. Отак от. Ми от відійшли від мечеті цієї. Тут якась площа така гарна. Мабуть, гуляння якісь періодично відбуваються. І пам'ятник Овідію. До речі, він був засланий сюди в Констанцу в свій час. І десь через 6, по-моєму, чи 8 років після заслання тут же і вмер. Тут в честь нього названа вулиця, по-моєму, навіть ця площа. І такий пам'ятник йому встановлений. Не знаю, чи добре видно. Ближче трохи.